Одна заява, пане Ігоре, я вже згадав про неї. Приголомшлива заява. Суспільні настрої в інших країнах змінюються і наростає страх перед Росією. Як діяти в таких умовах, розповів публіцист, письменник, журналіст Віталій Портников.
Перелякані цими танками на кордоні, можуть голосувати за тих, хто буде говорити їм, що вони обов'язково домовляться з Росією. Ми ж, до речі, в Україні пережили такий момент, коли нас переконували, що треба голосувати за тих, хто закінчить війну і домовиться з Росією. Хто вам сказав, що таке може не повторитися в Польщі, в Чехії, в Балтійських країнах, коли ми бачимо такий варіант політичного розвитку в Угорщині чи в Словаччині? Я побоюся урбанізації центральної і північної, якщо говорити про країни Балтії Європи. Я побоююся, що в таких країнах, як Франція чи Німеччина, прийдуть до влади такі політики, як представники партії «Альтернатива для Німеччини» чи партії Марін Ле Пен, і вони теж будуть шукати діалогу з Кремлем, якщо Росія буде брати гору. І тому я вважаю, що для всіх нас перемога у війні України – це не виключно там питання територіальної цілісності України, збереження суверенітету, євроінтеграцію. Ні. Це відповідь на виклик цивілізаційного характеру.
Угу. Знаєте, коли ви це говорите, пане Віталію, мені іноді здається, що ви кажете, є шанси на такий розвиток, на такі, але здається, всередині ви ну, демонструєте все менше і менше впевненості, що Європа все ж таки готова до цих викликів.
Ні, я не демонструю менше впевненості.
Чи, чи я, чи я неправильно інтерпретую?
Я вважаю, я вважаю, що цих варіантів є реальним. Я просто закликаю не вважати, що ми обов'язково приречені на варіант спокійного розвитку і життя. Тому що багато хто в Європі може думати, Україна там впаде, а ми все одно, ми, ми, ми парасолькою НАТО, ми в Євросоюзі, нам нічого не загрожує. Нам не загрожує війна. Я можу сказати, ну так, можливо, це правда. Можливо, Росія не наважиться на конфлікт з НАТО, але ви можете змінити саму суспільну тканину в своїх країнах внаслідок посилення Росії.
Так, так, так.
Врешті-решт, Росія в вигляді Радянського Союзу не нападала на країни Центральної Європи. Ну, нападала на Угорщину чи Чехословаччину, коли вони просто хотіли змінитися. Але Росія впливала на настрої в суспільства. Ці населення суспільства були прорадянськими, тому що їм було нав'язано іншу модель влади. І люди, звичайні люди в цих суспільствах жили в цих настроях багато десятиріч. Сказати, що це не може повернутися, це величезна помилка. Це переоцінка, я би сказав, людського, людської реакції на небезпеку. Вона може бути не такою, як нам здається. І ми просто не маємо в це гратися, ми не маємо допускати можливості, коли ця небезпека прийде до наших кордонів, якщо говорити про країни Центральної Європи, Європи взагалі. От і все, що я маю на увазі. Тому що якщо ви будете спокійно дивитися і вважати, що від розвитку подій в Україні, від вашому власному житті і в житті вашої країни нічого не зміниться, ви будете пропускати помилку.